Мої фото як із Pinterest. І перше фото — це фото моїх ніг в балетках Chanel. І поки я робила це фото, я, звісно, не зрозуміла, що я зробила щось дуже класне, але потім, передивившись, я зрозуміла, що це просто це взагалі це моє фото чи ні, тому що це виглядає настільки естетично, ніби просто якась картинка з Pinterest, і ці ідеальні балетки Chanel, і моя тату, і частинка джинсу, прям, ну, дуже класно, дуже вайбово, обожнюю цю фотку. Моє фото зроблено на День Святого Валентина. Я тримаю свій подаруночок від агента-провокатор, і мені здається, що це фото таке мінімалістичне, але при цьому прям ідеальний Pinterest vibe, і все в рожевому кольорі, і класні прикраси, і при цьому цей пакет, ну просто вау. Цю фотку мені хлопець зробив взагалі рандомно, розмовляючи по телефону, я йому всунула камеру, кажу, давай фоткай, і він щось не розмовляв по телефону, фоткав і зрозумів, що він робить щось шикарне в даний момент, і потім вже не слухав ту розмову, а був сконцентрований на фотографіях далі. Мені здається, тут просто ідеально все, і ця зачіска Белли Хадід, і ця піжамка, хоч вона і з Аліку, але вона виглядає на всі сто, цей захід сонця, прям обожнюю цю фотку. Ця фотка справжня естетика, кокосова вода, колонка Marshall, моя накидка така в, в тігровому кольорі. Мені здається, ця фотка прям ідеально передає такий вайб відпочинку, при цьому я думаю, що вона прям, ну, точно з Pinterest. І я рада, що в мене вдалося створити таку класну картинку на відпочинку. До речі, ця кокосова вода просто найсмачніша, я готова її пити просто літрами. Це фото мені зробила мама на відпочинку, і я досі не можу повірити, що воно моє. Виглядає прям супер кайф. Я знаю, що за кадром було важко, тому що були великі хвилі, і мама тримала мою собачку Мію, ще й намагалась мене якось гарно сфоткати, але, на мою думку, вийшло просто неймовірно естетично, і хочеться, щоб ця фотка була на заставці просто у кожного. Нехай так і буде. Ця фотка зроблена на плівку, і мені здається, що вона прям таки має свій ідеальний вайб, такий незвичний. Типу я розмовляю по телефону, сиджу, ці джинсики карго, мені ця фотка дуже подобається, і вона займає особливе місце в моєму сердечку, тому що тоді ми просто з хлопцем зібралися, поїхали, щоб зробити якісь гарні кадри, і мені здається, у нас вийшло просто неймовірно. Не встигла все показати, але якщо вам цікаво, можу зробити другу частину.